Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми працюємо з таким поняттям, як pH розчину. Маємо на увазі розчини електролітів. Звісно, в житті ми можемо описати середовище такими словами, як, наприклад, кислий смак оцету чи якогось фруктового соку. Або, наприклад, лужне середовище. Ми думаємо, що саме таке середовище мають лужні мінеральні води, такі, наприклад, як всім відома поляна квасова або боржомі.
Наскільки
Середовище кислотне чи наскільки воно лужне, бажано мати чисельну характеристику. Такою характеристикою буде символом позначається pH, водневий показник, який вказує на характер середовища. Воно є нейтральним, слабокислотним, сильнокислотним, слаболужним, сильнолужним, характеризує кислотно-основні властивості електролітів. Намалюємо з вами ось таку шкалу, яка є шкалою pH і показує залежність між концентрацією іонів гідрогену, значенням pH та реакцією середовища. Починаємо шкалу від нуля, відміримо 7 відрізків, поставимо число 7. Ось тут через 7 відрізків буде у нас кінець шкали, число 14. Ну і тут можемо, звісно, пронумерувати значення pH 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 та 13. Давайте розбиратися, значення pH, на яке середовище буде вказувати. Серединка цієї шкали, значення у pH дорівнює 7, буде середовищем нейтральним. Таке середовище або близьке до нього зазвичай у дистильованої. Отже, працюємо зі шкалою pH.
води.
Якщо у нас значення pH буде, ну, наприклад, від 0, ну, там близько одиниці, і десь до 2,5, то це у нас буде сильно кислотне середовище. Якщо значення від 3,5 до 6,5, це вже також буде кислотне середовище, але вже слабкокислотне середовище, слабокислотне.
Сімку ми з вами визначили як особливе число, як кордон між кислотним середовищем і лужним. Значить, значення від 7, якщо рухатися вліво, то у нас буде це підвищення кислотності. Якщо ж значення буде рухатися в сторону право до числа 14, то це у нас буде, відповідно, підвищення основності, лужності. Якщо значення pH попало приблизно ось у цей проміжок, то це означає, що у нас слабо лужне середовище. А от якщо сюди, то сильно лужне.
Тепер я на практиці покажу, як діють ці індикатори. Спочатку зробимо перший розчин оцтової кислоти. <clears throat> В іншому у нас буде вода, і в третє я добавлю приблизно чайну ложку соди. А зараз подивимося, як діють ці індикатори. Спочатку подивимось на дію універсального. Тепер подивимось на дію універсального під дією води. Ну і залишилася лише основа. Тепер випробуємо метил оранжевий.
Зараз визначимо pH за шкалою універсального паперу. У оцтової кислоти десь 4, у провідної води десь 7, а у розчині соди десь 10. Подивимось на колір метилоранжу. Як бачимо, завдяки ньому можна визначити лише кисле середовище.
Зараз ми з вами перемістимося у PhET-симуляцію для того, щоб визначати кислотність середовища різних рідин. Ми побачимо наочно, яке середовище кислотне, лужне чи нейтральне мають розчини лугів, кислот чи води. Перед нами в лівій стороні екрану умовне зображення приладу pH-метру з датчиком кислотності. Це прилад для вимірювання водневого показника, показника pH, який характеризує активність іонів гідрогену в розчинах, в воді, в харчовій продукції, в об'єктах довкілля. pH-метр – це такий різновид вимірювальних пристроїв, який вимірює кислотний рівень різних середовищ і матеріалів. Спектр сфер застосування подібного прикладу дуже великий. Це науково-дослідницька, лабораторна практика, водопідготовка, мікробіологія, агрохімія, ґрунтознавство, виробництво пального, медична, косметична та лакофарбова галузі, ну а також хімічне виробництво і харчопром. Зараз ми з вами розберемося, як діє такий прилад. Давайте роздивимося його шкалу. В нижній частині значення кислотності від 0 до 7. Далі йде шкала від 7 до 14. Ну, насамперед перевіримо воду. Наливаємо сюди воду. Ось у нас налилося пів літра. І занурюємо у воду датчик кислотності. З лівої сторони на шкалі pH ми бачимо значення pH, і також ось тут написано нейтральне середовище. Отже, значення pH, що дорівнює 7, відповідає нейтральному середовищу. Можна вибрати рідини, які точно є кислими. Ну, наприклад, це апельсиновий сік чи акумуляторна кислота. Давайте перевіримо кислотність Кислих рідин. Наливаємо акумуляторну, давайте спочатку приберемо датчик, ось так зараз pH не вимірюється, і наливаємо сюди, заміняємо воду акумуляторною кислотою. Поміщаємо датчик pH і бачимо, що значення відповідає одиниці. Це сильно кислотне середовище. Прибираємо датчик і замінимо акумуляторну кислоту іншою кислою рідиною, але вже ось такою, як безпечною, смачною, як апельсиновий сік. Поміщуємо датчик кислотності і бачимо значення pH 3,5. Це десь середньокислотне середовище. Середовище, звісно, від 0 до 7, а тут якраз таке значення 3,5 відповідає кислотному середовищу. Прибираємо і заміняємо рідину в посудині якраз такими речовинами побутовими, наприклад, які точно мають лужне середовище, а на шкалі це відповідає значенням pH від 7 до 14. Виберемо, ну, наприклад, виберемо таку речовину, як мило. Поміщаємо датчик pH і бачимо, що pH мила дорівнює 10. 10 – це значення, яке відповідає лужному середовищу. З правої сторони екрану у нас є також вода. Давайте з'ясуємо, що буде відбуватися. Датчик прибираємо. Запам'ятали, що pH у нас 10? Доливаємо водою до 1 літра. Ось так. І знову поміщуємо датчик. Бачимо, що pH у нас змінилося. Воно стало меншим. І так, тобто розчин став менш лужним і більш кислотним 9,7. А якщо ми ще доливаємо води, подивіться, pH іще зменшилося, стало більш кислотним і менш лужним 9,62. Прибираємо датчик і вимірюємо останню речовину. Візьмемо речовину, яка також буде мати лужне середовище. Яке? Ось тут у нас є очисник труб.
Наливаємо його і поміщуємо. Така речовина, як очисник труб, містить луги. Ми бачимо, що значення pH зараз 13, сильно лужне середовище і за наявності гідроксид іонів. Приберемо pH-датчик останній раз і ще розведемо цю речовину водою. Як зміниться pH? Було 13, а стало 12,62. Тобто pH у нас зменшилося, стало більш кислотним і менш лужним. Також за допомогою цієї PhET-симуляції, так називається ця програма, можна перевірити різні біологічні об'єкти, такі як кров, слина, блювота. Ну, давайте перевіримо останню, що нам хочеться. pH, наприклад, слини. І ми бачимо, що тут pH трошки більше, ніж 7, тобто дуже слабо-слабо кислотне. Значення знаходиться від 7 до 14. Прибираємо датчик. Таким чином ми з вами знайомилися з вимірюванням шкали pH таких рідин, як акумуляторна кислота, мило, вода, і також перевірили слину. Перед нами перший приклад. Попрацюємо з формулами неорганічних речовин різних класів речовин електролітів. Нам треба визначити середовище. Яке воно буде? Кислотне, лужне чи нейтральне? В який проміжок шкали попаде це значення середовища? Подивимося спочатку на речовини, які є кислотами. Знайдемо їх. Звісно, це дві речовини, які мають іони гідрогена при дисоціації цих частинок. Напишу рівняння електролітичної дисоціації. Перша – хлоридна кислота.
Утворює йони гідрогену, тому вона і є кислотою. Як і наступна речовина при електролітичній дисоціації також утворює йони гідрогену та нітрат йони. Саме йони гідрогену будуть визначати середовище розчину цих речовин – хлоридної та нітратної. В який проміжок шкали pH попаде середовище цих розчинів? Звісно, це найшвидше буде сильно кислотне середовище. Мабуть, може ось тут 1, 2, 3. Ну, а щоб точно знати, треба знати, звісно, концентрацію цього розчину. Тому напишу більш широко проміжок цієї шкали. pH буде менше 7, ну, якщо б точніше, то навіть менше, ніж 6,5. А середовище буде кислотне. Тепер знайдемо речовини, які утворюють протилежні йони, йони гідроксид OH-. Таких дві речовини ми тут бачимо. Це калій гідроксид, який при дисоціації утворює йони калій плюс та OH-. Саме ось ці йони будуть визначати середовище розчину речовини. Так само кальцій гідроксид буде давати такі самі йони OH-. Це йони гідроксиду. Ці йони визначають якраз середовище протилежне, лужне, яке попадає ось цей проміжок від 7 до 14. Тобто, ось тут і тут я можу написати, що pH у мене буде від 7 до 14. Можна би ще було написати, що більше 7, а таке середовище ми будемо називати середовище лужне, бо воно обумовлено йонами OH-. Такий самий запис можна зробити біля кальцій гідроксиду. Ну і тепер проаналізуємо формули двох останніх неорганічних речовин. Це у нас калій хлорид і натрій нітрат.
У 11 класі, а це буде через 2 роки, ви, дев'ятикласники, прийдете до теми гідроліз солей. І ви знаєте, що при розчиненні солей солі так само, в залежності від того, якими кислотами чи основами утворені, може давати ця сіль різне середовище – кислотне, лужне чи нейтральне. Але зараз ми розв'язуємо вправу на рівні 9 класу. І проаналізувавши склад цих солей, можемо сказати, і калій хлорид, і натрій нітрат утворені сильними кислотами, залишком сильної кислоти, і утворена від відповідної основи калій OH сильною основою, лугом калій гідроксидом. Так само натрій нітрат утворений сильною кислотою, HNO3 нітратною кислотою, і сильною основою, лугом натрій гідроксидом. Тобто вони по характеру будуть подібні. Коли вони дисоціюють, то дають іони калій плюс та хлор мінус, тобто катіон металу і аніон кислотного залишка, як і натрій нітрат. Значить, ми можемо зробити висновок, що тут у нас ніхто не перемагає, ні кислота, ні основа. Значить, ці солі будуть давати pH приблизно рівний 7. А pH приблизно рівний 7 ми називаємо нейтральним. Це середовище нейтральне. Наступна вправа про дощову воду. Виміряли приладом, наприклад, приладом pH-метром, значення pH, тобто кислотності дощової води. І виявили, що це значення дорівнює 5,6. Давайте порівняємо це значення із шкалою pH. Куди попадає цей проміжок 5, значення 5,6? От сюди, подивіться, 5,6. Це у нас слабокислотне. Тобто ця дощова вода має середовище слабокислотне.
У вправі питають, а чим може зашкодити така дощова вода природі, людині? Ну, по-перше, звісно, будь-яка кислота, навіть слабка кислота, може реагувати з такими неорганічними сполуками, як, наприклад, мармур, вапняк, тобто може руйнувати цеглу, реагуючи просто як сіль та кислота. Звідки береться кислота у дощовій воді? Якщо навіть уявити собі, що наш світ абсолютно безпечний і туди не попадають такі кислотні оксиди, як сульфур 4 оксид чи нітроген 4 оксид, які утворюють кислоти, у нас іще є кислотний оксид, вуглекислий газ СО2, парниковий газ. Вуглекислий газ, який завжди є в повітрі, а називається він хімічно карбон 4 оксид, реагуючи з водою, яка завжди є в повітрі у вигляді опадів, у вигляді пари, утворює слабку карбонатну кислоту. Якщо цю карбонатну кислоту проаналізувати на предмет її електролітичної дисоціації, то, звісно, вона, як і будь-яка кислота, утворює іони гідрогену. І тому при реакції цього кислотного оксиду вода, наші опади, дощ, сніг та що завгодно, яке завгодно опади, навіть і туман, будуть слабокислотними. У прикладі номер 3 обговорюється такий дослід. У нас у розчині наявний 1 моль натрій гідроксиду. Ну, ми розуміємо, що якщо є натрій гідроксид розчин електроліту, то у нас значення pH цього розчину буде більше 7. Попадати в проміжок від 7 до 14. Середовище буде у нас лужне, бо це є луг. А якщо додавати хлоридну кислоту, протилежний за характером кислотний реактив, і кількість молів цієї кислоти може бути різною – пів моля, 1 моль та 1,5 молі. Про що тут йдеться? Звісно, це відбувається реакція, яка називається реакцією нейтралізації. Давайте найперше Запишемо рівняння реакції так, щоб можна було потім зверху зробити записи. Натрій гідроксид реагує з хлоридною кислотою, утворюючи сіль натрій хлорид та воду. Натрій гідроксиду у нас наявно 1 моль. Дуже зручне співвідношення – це співвідношення за коефіцієнтами рівняння. Якщо у реакцію вступає 1 моль, то йому для того, щоб повністю прореагувати, необхідний 1 моль хлоридної кислоти. Ну, а тепер три різні ситуації за кількістю молів кислоти. Якщо молів буде 0,5, то ось цього натрій гідроксиду буде залишок 0,5 і 0,5 перереагувала, а залишок буде 0,5 моль. Раз залишку натрій гідроксиду є півмоля в наявності, то значить у нас тут середовище буде лужне, а pH більше 7. Другий приклад. Ідеальна хімічна ситуація. З одним молем натрій гідроксиду реагує повністю 1 моль гідроген хлориду, розчину гідрогенхлориду хлоридної кислоти. Значить, повністю прореагували один і той, і другий реактив. Тоді середовище буде нейтральне, а pH у нас буде близько до 7. І третя ситуація. Якщо у нас хлоридної кислоти буде 1,5 молі, то тоді складається ситуація з надлишком хлоридної кислоти. Ось тут буде надлишок 0,5 моль. А раз у нас надлишок кислоти, то середовище буде кислотне. Ну, а значення цього середовища pH буде менше 7. І попадати ось у цей проміжок шкали pH.